Чорне море – одне з найбільш загадкових на планеті. Його унікальність полягає в особливому складі води та дивовижному розподілі життя. У кожному кубічному кілометрі води тут лише 37 кілограмів живої маси, і 90% становлять медузи. Море ділиться на два світи – кисневий шар до 200 метрів і глибинний сірководневий, який займає понад 87% усієї водної маси і практично позбавлений життя. Такої структури немає більше ніде у світі. 8000 років тому на місці моря було прісноводне озеро. Після землетрусу через Босфор ринули солоні води Середземного моря, що назавжди змінило екосистему. Саме тоді в глибинах з'явилися сірководневі шари. Давні греки називали його Понтом Аксинським, негостинним морем, але після колонізації узбережжя воно стало Понтом Евксинським, гостинним морем. Сучасна назва пов'язана або з тюркським словом «кара» – північний, або з темними водами під час штормів. Нині Чорне море омиває береги України, Румунії, Болгарії, Туреччини, Грузії та Росії. Його площа становить понад 422 тисячі квадратних кілометрів, а глибина сягає 2200 метрів. Тут мешкає близько 2,5 тисяч видів тварин, тоді як у Середземному морі їх майже 9 тисяч. Найбільш відома акула – катран, що не становить небезпеки для людини, проте загрозу несуть морський дракончик і скат-хвостокол. На дні живуть мідії, устриці та рапана, завезена з Далекого Сходу. У серпні іноді можна спостерігати дивовижне світіння води, яке створюють мікроскопічні нічосвідки. Морські течії утворюють два гігантські замкнуті кругообіги, названі окулярами Кніповича. Гори довкола моря піднімаються, а саме море поступово розширюється, наступаючи на сушу зі швидкістю близько 25 сантиметрів за століття. Чорне море – це не лише курорти й хвилі. Воно – жива пам'ять геологічного минулого та один із найрідкісніших природних феноменів світу.